У професій, як і у людей, бувають дні народження. Харківські пожежні в нинішньому році відзначають ювілей, оскільки з того моменту, як боротьба з пожежами була оголошена загальноміською турботою, пройшло рівно 200 років. Саме в 1823 році збудовано першу в місті Харкові пожежну частину. Давайте перегорнемо сторінки історії і згадаємо, як зароджувалася пожежна служба у Харкові, яка давала роботу представникам однієї із найбільш мужніх професій. Пожежна служба бере свій початок з давніх часів, з днів заснування Харкова в 50-ті роки 17 століття. Побудована Харківська фортеця була дерев'яна. Це створювало велику небезпеку щодо виникнення пожеж. Тодішній харківський воєвода віддає наступний наказ. Харків'янам всякого звання заборонялося топити хати і лазні влітку, сидіти ночами при вогні і ходити з вогнем по місту. Необхідно було на дахах хат та будівель ставити діжки з водою та помила. Так виник перший документ, пов'язаний з пожежною безпекою у місті. Харків продовжував зростати, а більшість будівель і надалі залишались солом'яно-дерев'яними. Справжньою датою утворення Харківської пожежної команди вважається 1823 рік. Саме тоді вводяться офіційні штати пожежних. Служба в цих частинах була обов'язковою, як в армії, але в основному пожежних набирали з тих, хто не підлягав строєвій службі, і лише через 50 років пожежні стали вільнонайманими. З'явилася посада командира пожежної команди брандмайор. У 19 столітті відсоток дерев'яних будівель не зменшується, тому пожежі траплялись доволі часто, а їхні наслідки жахливі. Так, у 1832 році згорів увесь ринок. У 1870-му від пожеж постраждала будівля дворянського зібрання. І тоді, як і сьогодні, йшли в вогонь пожежні, рятуючи людей з палаючих будинків. До початку Першої світової війни пожежна команда Харкова мала 5 частин – Заїківську, Михайлівську, Петинську, Шевченківську і Холодногірську. Водопроводів у місті не було аж до 1886 року. Тільки в цьому році з'явилося 15 водойм для забору води. Тоді ж по місту були споруджені крани для гасіння пожеж. Для того, щоб зрозуміти, як жили пожежні на початку ХХ століття, познайомимося зі звітом Харківської міської пожежної команди за 1913 рік.
Цього року в житті харківських пожежних відбулася помітна подія. Був побудований інвалідний будинок для пожежних, які втратили працездатність. Того ж року для пожежної команди було вирішено придбати перший автомобіль фірми «Далаго Фарко», який вливав для гасіння пожеж до 100 тисяч літрів води на годину. До цього ж на озброєнні вогнеборців знаходились доволі прості механізми. Основною тактичною одиницею пожежної охорони були кінні екіпажі. За 1913 рік в Харкові сталася 201 пожежа, 99 повідомлень отримано по телефону, 102 пожежі виявлено з каланчі. Такі сторінки літопису Харкова тих років. Щоденна, напружена, самовіддана, пов'язана з життєвим ризиком служба пожежних. Харків в 20-30-х роках вже радянської епохи, столиця України, найбільше промислове місто. У цей час воно починає потужно розбудовуватись. У 1923 році бійцями Харківської пожежної охорони своїми силами було відновлено депо. З трофейних вантажівок створений перший в Україні пожежний автозагін. Відновлено різні майстерні та гаражі. 1 травня 1925 року у Новобаварському районі міста з'являється ще одна пожежна команда. Її штат визначений у 35 осіб. У 35 році на озброєння цієї та інших частин надходять нові пожежні автомобілі. У тому ж році з'являються пожежні команди на крупних підприємствах Харкова. Розпочалася Друга світова війна. Ворог йшов по Україні. Восени 1941 року він наблизився до Харкова. Незважаючи на тривожне становище, працювали заводи, ходили трамваї, працювали і пожежні. У ніч на 17 вересня цього ж року на Харків обрушились тисячі бомб. Пожежні з самого початку нальотів вступили в боротьбу з вогнем і до ранку загасили більше 50 великих пожеж. Війська і населення залишали Харків, ішли і пожежні, правда, самими останніми. Вони знали, що ще повернуться у рідне місто. У серпні 43-го року війська радянської армії вийшли на околицю Харкова. Тоді ж і пожежні отримали наказ іти в передових загонах і гасити пожежі. Йшли вуличні бої, але пожежні вже гасили вогонь. Вони повернулися в свій рідний, нехай зруйнований Харків і першими рятували його від пожеж. У повоєнні роки одним із найскладніших гасінням пожежі була ліквідація потужного загорання газового фонтану на Шебелінському родовищі влітку 58-го року. Набувався дорогоцінний досвід. Так було заведено у харківських пожежних завжди допомагати іншим містам, іншим країнам, приборкувати найстрашніші за своєю силою і температурою газові та нафтові фонтани, йти в саме пекло, якщо цього вимагає професійний обов'язок. Диявольський вогонь знищував техніку, вбивав навколо все живе, але не міг обпалити Душі відважних вогнеборців. На допомогу досвіду і відвазі приходили технічні ідеї, які народжували небачені до цього пристрої. Перша в Україні реактивна установка для ефективного гасіння газових і нафтових фонтанів була створена зусиллями харків'ян. Саме вона зіграла вирішальну роль у ліквідації пожеж на нафтових промислах в Кувейті. Назавжди залишиться в пам'яті трагічна подія, що приголомшила весь світ – аварія на Чорнобильській атомній станції. Першими в сутичку з вогнем і радіацією вступили пожежні. Ціною власного життя вони зменшили масштаб аварії і не допустили переростання її у світову катастрофу. За ініціативи керівництва гарнізону та ветеранів служби в Харкові створений музей пожежної слави. Це частина історико-меморіального комплексу «Пожежна охорона Слобожанщини», який розташований у приміщеннях однієї із пам'яток архітектури 19 століття, колишньої Залопанської пожежної частини. Вона була побудована як єдиний комплекс жандармського управління. Експозиції музею розміщені у 6 залах у хронологічній історичній послідовності. Загальна площа музею становить 550 квадратних метрів. Також до складу комплексу входять сквер пожежного та пам'ятник загиблим пожежним. Сьогодні пожежна охорона Харківщини – це могутня та складна система. Ми завжди там, де потрібна допомога. Харківський гарнізон Державної служби України з надзвичайних ситуацій – це потужна і дійова організація. Щодня особовий склад воює з вогненною стихією, і кожен виклик – це новий бій. Механізм цивільного захисту області передбачає єдину систему управління всіма наявними силами і службами цивільного захисту від області до району і населеного пункту включно, з метою попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день в області успішно діє сучасна гнучка, ефективна система реагування на надзвичайні ситуації та ліквідації наслідків стихійних лих. З початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України органи управління та підрозділи Харківського гарнізону ДСНС переведені на посилений розпорядок роботи та функціонують у режимі військового стану. Вони працюють як один злагоджений механізм. У їхніх лавах немає зайвих чи випадкових співробітників. Тут служать за покликом серця і одночасно заявляють: найцінніше в роботі – подяка людей, а найкраща відзнака – врятоване життя. Початок березня 2022 року. Російська армія бомбардує українські міста. Рятувальники служби за кілька хвилин приїжджають ліквідовувати наслідки влучань, гасять пожежі, розбирають завали, знешкоджують тисячі вибухонебезпечних предметів. Ворог завдає повторних ударів, поки рятувальники працюють на місці події. У таких виснажливих умовах під постійними обстрілами вже понад рік сотні рятувальників Продовжують безстрашно виконувати свій обов'язок. У Харківській області вони працюють цілодобово. Ворог не спить, не сплять і вони. Амуніція працівника ДСНС важить близько 40 кілограмів. На ньому захисний костюм, бронежилет, каска, рукавиці, спеціалізоване взуття. У кожного в руках своя зброя: лом, сокира, пожежний рукав, домкрат. Вправне володіння знаряддям виявляється вирішальним у боротьбі зі смертю. Частіше за все рятувальникам доводиться виносити людей на руках, самотужки, підіймати уламки зруйнованих будівель. Складно уявити, скільки надважких робочих виїздів було у ДСНСників протягом останнього року. Для тих, хто щодня бореться за людське життя, статистики не існує. Йдеться не про кількість жертв чи зруйнованих домівок, а про горе, до якого неможливо звикнути. Рятувальники працюють у складних умовах на межі фізичних можливостей. Проте найважче в роботі бачити людські страждання. Але хай там що, рятувальники пристосовуються до умов знов і знов, ліквідуючи наслідки трагедій. Від професіоналізму, особистої мужності рятівників, готовності прийти на допомогу залежить життя людей, запобігання екологічної та економічної шкоди. Рятівники не раз доводили, що здатні виконати завдання будь-якого рівня складності. Принципово важливо, що мешканці області завжди можуть розраховувати на рятівників. Вітаємо усіх працівників та ветеранів пожежно-рятувальної служби з ювілейною датою 200 років з дня заснування пожежної охорони у Харкові. Віримо, що й надалі харківські рятувальники з честю, доблестю і натхненням будуть стояти на варті безпеки нашого сучасного міста.